Доброго дня! До вашої уваги урок на тему розрахунки за хімічними рівняннями маси, об'єму та кількості речовини реагентів та продуктів реакції. Переходимо до вивчення даної теми. Запишемо собі маленьке правило, яке завжди буде нас націлювати на правильне розв'язання будь-якої задачі. Коефіцієнти в рівнянні реакції вказують на відношення кількостей речовини, реагентів та продуктів реакції. Тобто коефіцієнти, які розставляються у хімічних рівняннях, завжди будуть вказувати на відношення кількостей речовини, реагентів та продуктів реакції. Для прикладу запишемо маленьке хімічне рівняння. Натрій взаємодіє з киснем, утворюється натрій оксид. Натрій оксид – це сполука, яка складається з натрію та оксигену. Натрій у нас знаходиться у першій групі хімічних елементів. Це означає, що його валентність один. Вказуємо зверху валентність. Оксиген у нас завжди має валентність два. Це ми знаємо ще із сьомого класу, і проблем із цим у нас не повинно бути. Валентність два. один і два найменше спільне кратне два, тому два, що ділиться на один, отримаємо два. два поділити на два – один, одиничку ми не вписуємо. Написавши ось таке рівняння, ми можемо з вами розставити коефіцієнти у хімічному рівнянні. Пригадуємо алгоритм розставляння коефіцієнтів. Перше ми урівнюємо завжди з вами металічний елемент, далі неметалічний елемент, після цього гідроген, наостанок залишається в нас оксиген. Отже, в нас перше буде урівнюватися натрій. Натрію до реакції один, після реакції два. Це означає, що перед натрієм ми ставимо двійку. Оксигену два до реакції, один після реакції. Означає, що перед продуктом реакції ми ставимо Двійку. Тепер, відповідно, кількість натрію у нас змінилася, тому що два помножити на два – чотири, тут лише два. Для того, щоб отримати два, нам достатньо двійку домножити на двійку. І ми отримали рівняння чотири натрій додати О два, утвориться два натрій два О. Правило, яке записане вище, говорить про те, що коефіцієнти в рівнянні відносяться так, як їхні кількості. І ми знизу можемо записати ці кількості. Це буде означати, що натрію у нас є два моль, кисню у нас є один моль, тому що коефіцієнту один ми не пишемо, ми пам'ятаємо, що це є одна сполука, і натрій оксид два моль. Рівняння в нас написане, і кількість даної речовини ми з вами визначили. А тепер давайте спробуємо розв'язати задачу. Для прикладу, щоб розв'язати таку задачу, запишемо собі одну умову. Обчисліть кількість речовини солі, яка утворилася під час реакції нуль цілих дев'ять десятих моль калій оксиду з достатньою кількістю ортофосфатної кислоти. Отже, ще раз прочитаємо задачу. Обчисліть кількість речовини солі, яка утворилася під час реакції нуль цілих дев'ять десятих моль калій оксиду з достатньою кількістю ортофосфатної кислоти. Записуємо дано. В даному ми завжди вказуємо те все, що є відомо в умові задачі. А відомо в нас наступне. Кількість, пригадуємо, що кількість позначається у нас літерою N. Калій оксиду, калій О, поки що пишемо, і по аналогії до натрій оксиду. Дивимось, у якій групі знаходиться в нас калій, а він у нас знаходиться в першій групі, це означає, що його валентність один, оксигену валентність два, тому формула у нас буде калій два О дорівнює нуль цілих дев'ять десятих дев'ять десятих моль. Необхідно нам знайти кількість солі, яка утворилася. На жаль, ми з вами не знаємо, про яку сіль буде йти мова.
Ми записуємо в дужках солі і ставимо знак питання. Скорочена умова задачі написана. Тепер ми можемо з вами перейти до розв'язання даної задачі. Для того, щоб розв'язати дану задачу, нам необхідно скласти хімічне рівняння. Щоб скласти хімічне рівняння, ми записуємо ті сполуки, які між собою взаємодіяли. Читаємо умові задачі, яка утворилася під час реакції нуль цілих дев'ять десятих моль калій оксиду з достатньою кількістю ортофосфатної кислоти. Отже, пишемо калій два О додати аш три пе о чотири утворюється сіль. Сіль у нас повинна складатися із металу та кислотного залишку. Тому у нас буде наступна сіль калій і кислотний залишок пе о чотири. Калій у нас одновалентний, тому що він в першій групі. пе о чотири – це залишок ортофосфатної кислоти, отже його валентність три. один і три спільне кратне три, тому якщо три ми поділимо на один валентність калію, ми отримаємо індекс три. Калій три, пе о чотири. Додати молекулу води. Це є елементарна хімічна реакція, яку вже ми з вами вивчили. Давайте спробуємо урівняти дане рівняння. Калію до реакції є два, після реакції три. Тому ми міняємо коефіцієнти на протилежні. Ставимо три і ставимо два. Відповідно, настало калію шість і калію шість. Фосфору до реакції один, після один, але перед формулою два. Це означає, що фосфорів вже в нас є два. Тому перед формулою ортофосфатної кислоти ми дописуємо коефіцієнт два. І залишається урівняти гідроген. Гідрогену є шість, в даному випадку гідрогену є два, тому щоб отримати шість, нам достатньо шість поділити на два, і ми ставимо коефіцієнт три. три калій два О плюс два аш три пе о чотири утворюється сіль два калій три пе о чотири плюс три аш два О. Перевірте написання цього рівняння у своєму зошиті. Далі ми повинні, так як в попередньому випадку, виписати кількості речовин, але ми будемо виписувати лише ті, які нам необхідні згідно умови задачі. Усе те, що ми повинні знайти, ми позначаємо завжди в задачі через х. Це є сіль. Ось в нас є якраз ця сіль. Тому ми пишемо х І вказуємо ту е, властивість, яка нам цікавить. В даному випадку це є кількість. Кількість вимірюється в молях, тому пишемо х моль, ой, моль. А над кількістю відомої речовини вказуємо те, що є відоме. В даному випадку нам є відома кількість оксиду N, оксиду, перепрошую, в нас є нуль цілих дев'ять десятих моль. Знизу нам необхідно підписати ту кількість речовини, яка є згідно умови задачі, точніше, згідно нашого рівняння. В даному випадку це буде три моль оксиду, а також два молі солі. два моль. Складаємо наше рівняння через пропорцію. нуль цілих дев'ять десятих моль х моль відноситься до три моль і до двох моль. Пропорція складена. Тепер ми пам'ятаємо з курсу математики, як знайти невідоме х. Тобто добуток крайніх дорівнює добутку середніх. нуль цілих дев'ять десятих нуль цілих дев'ять десятих помножити на два і розділити на три. Звідси х дорівнює х дорівнює нуль цілих шість десятих моль. Записуємо відповідь до задачі. Відповідь. Кількість солі в дужках калій три П О чотири дорівнює нуль цілих шість десятих моль.
шість десятих моль. Давайте ще раз розглянемо цю задачу, щоб ви запам'ятали алгоритм її розв'язання. У нас була задача обчислити кількість речовини солі, яка утворилася під час реакції нуль цілих дев'ять десятих моль калій оксиду з достатньою кількістю ортофосфатної кислоти. Ми записали скорочену умову задачі, ось вона в нас є. Після цього ми склали хімічне рівняння, розставили коефіцієнти, зверху ми вказали кількості речовини, які в нас є відомі згідно скороченої умови задачі, а знизу ми вказали кількості речовини згідно коефіцієнтів хімічного рівняння і опираючись на правило, яке ми записали попередніх декілька хвилин. Після цього ми складаємо пропорцію і визначаємо невідоме число. Невідоме число ми отримали нуль цілих шість десятих моль. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!